I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go!
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break
Ці Яковенко травми зазнали ще в першому таймі. Зараз подача до штрафного майданчику, не дають там дістатися м'яча. Друзі, пишіть свої прогнози. Пишіть свої прогнози, яким рахунком це наш матч, хто стане переможцем. Пишіть, від якого футболіста ви сьогодні очікуєте побачити рутинний удар. Олег Лига прострілює зараз. Він зараз ледь власні ворота, м'яч не зрізає футболіст. В Дмитра Тимка зараз штрафний Сергій Рибалка буде виконувати. Олександр Чернецький, Назарій Шевченко та Дмитро Масальов сьогодні відсутні в заявці футбольного клубу «Полісся». Такий удар Калініна вище воріт. М'яч летить у полі. Зараз ще атака. Полісся Ставки. Не надто вдало зараз зіграв Олександр Климчук, подарувавши м'яч Волошину, але потім Волошин м'яч задалеко. Зараз кутовий від Рибалки. Подача на лінію воротарського, удар від Васяновича над поперечкою, м'яч летить. Так от в останньому турі грали проти Партизана Котра. Кулаков на виході грає. Роман по майданчику вибив. М'яч підібрав Максим Куба. Намагався в стінку обігратися Лигою, але Олег Ставки переграли Софію. Хет-трик оформив Горбаченко, ще по голу забили Козій та Балацький. Зараз момент. Калінін пробиває, перед собою відбиває голкіпер. Добивання від Луско, поперечка. Поперечка зараз рятує. Дубль оформив. Ще по голу забили Горбаченко. Зараз подача. Ілля Коваленко пробиває. Поруч зі стійкою м'яч летить. На газоні. Свисток арбітра мовчить. Чоботар. Подача. Калінін під удар на Рибалку. Рибалка ще далі на Кубу. Куба пробиває. І м'яч поруч зі стійкою летить. Знову ж таки, крім золотого матчу, матч в Калинівці. Перемога 2-0. Голами відзначив Олександр Калінін. Та момент, удар від Іллі Коваленка. М'яч літає в сітку. Ілля Коваленко. Ілля Коваленко відкриває рахунок матчі. Ілля Коваленко забиває ударом головою. Шаленіє лава запасних. Вона на ногах. І знову Ілля Коваленко відкриває рахунок. Переможний заб'є Андрій Васянович.
Хороший підкат від Чепурного. Футболіста Полісся від Богдана Козія. З складу київського «Локомотива» перейшов Козій до Полісся Ставки. Шестаков в штрафному майданчику віддає на Каліна, Калін пробиває вище воріт. М'яч летить. Горбаченка. Атака Полісся продовжується. Задоя під праву ногу. Собі м'яч підлаштовує, віддає на Горбаченка. Той буде подавати. Ні, все ж таки йде простріл, який читає Рибалка. Задоя. Кидання на правий фланг. Зараз проти вітру так грає Полісся саме. В другому таймі проти вітру буде грати Лісне. Удар ближній кут на місці Пазенко. Друзі, 33 хвилина. Підходить до свого завершення. Початку другого кола. На Бузова арена. Футбольний клуб «Лісне». Простріл. Рибалка з лівої пробиває. Тягне Луговський, який зараз сейв. Ставки арена. Приймало Лісне, матч завершився за рахунку. Момент! Зараз вибиває м'яч майже з порожніх воріт захисник Полісся. Опиняє. Передача на Волошина, але вдарившись об газон, м'яч набирає. Подобається футбол у виконанні обох команд. Не відсиджується в обороні, швидко долає колективи. Зараз атака вже від футболістів Лісного. Подача від Куби, але виходить з різком. Відкривається Васянович. Подача до штрафного майданчику. На виході грає Логовський. Лісне. Є ще один прогноз 3-0 на користь футбольного клубу «Лісне». І футболісти, коли йому 40. Зараз дивлюсь на Тіаго Сілву, якому 40. Пепе грав до 40. Про голкіперів я взагалі мовчу, типу Едвін Ван дер Сар. Зараз атака. Простріл від Лигин! І стає м'яч голкіпер і забиває Назар Волошин. 2-0 на користь футбольного клубу «Лісне». З передачі Олега Лиги голом відзначається Назар Волошин. Назар Волошин забиває шостий гол. Шостий гол Кубку Київщини імені Сергія Рожка. 2-0 стає. Зараз атака Лісного. Удар від Калініна! Перед собою відбуває Луговський, але не встигає на добування. Антон Калайтан, 15-й Андрій Головатенко та 9-й номер Сергій Панфілов. Друзі, пишіть в онлайн, пишіть на вашу думку, хто може вийти з лави запасних і підсилити гру своєї команди. Зараз в стилі Мануеля Ноя, Кубок Київщини імені Сергія Рожка. Ну і зараз момент, передача на Рибалку. Трішки бачу, дивляться нас з Одеси. Дивляться нас з Броварського. Ну ж таки, якщо по вітчизняний футбол говорити, це Андрій Ярмоленко, Степаненко. Та й багато можна футболістів згадувати. Ярослав Ракицький. Пам'ятаєте? Та й багато можна футболістів згадувати. Ярослав Ракицький. Куба.
Калінін. Лига, подача до штрафного майданчику. Шестаков на Чоботаря. Захисту зліва направо, 22 номер Олег Чоботар, 13 номер Ілля Коваленко, 25 Андрій Васянович та 16 номер Максим Куба. Центр півзахисту. Трикутник, вже звичний, традиційний трикутник в центрі півзахисту, 17 номер Полісся Ставки. Голкіпер Владислав Луговський, номер 1. Зараз продовжу після цієї атаки Полісся Ставки. Подача до штрафного майданчику, не дає там виграти другий поверх Козію Коваленко. Свого часу в складі Любомир Ставище в другій лізі перетинався з Богданом Козієм. Захисник. Зліва в захисті 77-й номер Дмитро Мельничук. Передка з пляжного футболу встиг зіграти. Балацький м'яч зупиняє і рефері вказує на гроші. І таку невеличку паузу витримав Максим Скрипників, вказав на 11-метрову позначку. Вбігається Максимець. Пробиває, забиває Максимець, рахунок стає 2-1. Передача на Волошина. Волошин опиняється на газоні, рефері. Вбігається Волошин. І забиває Назар Волошин, роблячи рахунок 3-1. Сьогодні перед матчем зустрічаю Назара Волошина, кажу: "Назар, ти заб'єш сьогодні". Він мені каже: "Ти вже одного разу казав, я не забив". Кажу: "Так команда виграла". Він: "Ок". Кажу: "Ну окей, сьогодні заб'єш два". Ну, десь щось відчував, скажу так. Його упереджає Балацький, але все ж таки м'яч повернувся до Рибалки. Шестаков, передача на Лигу. Лига, він штрафну майданчику пробиває, Лига! Але встигає накрити цей удар. Полісся Ставки виконує. Йде подача до штрафного майданчику на виході. Вдало гра. Волошин отримав передачу від Калініна. Волошин опиняється на газоні, порушення правил.
Команди Полісся Ставки.
Рибалка біля м'яча.
Замість Сергія Пічуріна, який грав під номером.
Пробиває Рибалка, влучає в стінку. На майданчику вибив. Малий м'яч в межах поля зберіг. Рибалка. Упереджає Козія. Козій набирає швидкість, правіше відкривається Горбаченко. Порушення правил з боку Сьогодні ще. Зараз подача від Юрія Малея. Удар від Горбаченка, але ще й положення поза грою було в Дмитро Грищенко. Саме він готується з'явитися на футбольному полі. Сергій Шестаков, він вже в штрафному майданчику, м'яч далеко відпускає. Сергій Шестаков цю передачу на Назара Волошина Олег Лига.
Далі в матчі відповіді поступилося, але подача до штрафного майданчику, Пазенко м'яч фіксує, але до онлайн-трансляції, до чату онлайн-трансляції. Вибігається Максимець і забиває другий пенальті. Максимець, 3-2 стає рахунок. У мене вся увага просто по флангу на Чоботаря. Чоботар. Калінін. Калінін. Залишається з м'ячем, віддає на Волошина. Волошин пробиває, рикошет. І м'яч літає в сітку. Хет-трик оформлює Назар Волошин. Рикошет, звичайно, рикошет. Десь цей неприємний для голкіпера рикошет. Став визначальним в цьому епізоді. 4-2 стає рахунок. Майтан наздоганяє м'яч в межах футбольного поля, готує подачу, виконує її. Малей. Волошин м'яч перехоплює, Волошин прибирає голкіпера, опиняється на газоні. Ми зараз вимушено граємо у меншості. Бачу, що готується.